Братва, сьогодні у нас на огляді легендарний автомобіль. Це Volkswagen Passat B п'ять. В цьому відео ви дізнаєтесь про всі плюси та мінуси цього автомобіля, які двигуни сюди ставились, з якого по який рік він випускався і взагалі, що це за тачка і для кого вона підходить. Про це вам розкажу я, Den Turbo, тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, поїхали! Volkswagen Passat B п'ять випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і по дві тисячі п'ятий рік і став найуспішнішою моделею в концерні ВАГ. B п'ять став одним із кращих автомобілів свого класу, а його популярність зберігається і досі, особливо серед поціновувачів ВАГ-групи. Автомобіль отримав елегантний та покращений дизайн з плавними лініями, а аеродинаміка знизила витрати палива. Вперше в B п'ять з'явилася система повного приводу four motion. Це аналог системи Quattro, та що ставилась на Audi. А також з'явилися сучасні бензинові двигуни один і вісім Turbo, два і вісім V шість, чотири літра, але це вже на Volkswagen B п'ять точка п'ять. З дизельних двигунів тут ставилось три варіанти: один і дев'ять дизель, два літра дизель та два і п'ять дизель, V-образна шестерка. Але вони всі були різні по кіловатам. Тобто у вас може бути один і дев'ять двигун, але в одного буде сто коней, в другого сто тридцять коней. І так само по трансмісії. В одного може бути п'ятиступка, в одного може бути шестиступка. Тож, пацани, реально всі двигуни класні, всі двигуни надійні. Тож, хто любить турбодізель, то ви знаєте, Passat – це саме та тачка, яку можна вибрати з будь-яким двигуном, він буде їхати і не буде парити вам мозги. Які бензинові двигуни ставились на цю тачку, пацани? Тут мотори ставили, ну, коротше, вибрати можна було, що захочеш. один і шість M P I, такі як у нас. один і вісім турбо, це самий класний мотор, там сто п'ятдесят коней в заводі. Бували іще версії на сто дев'яносто коней. Я б брав тільки на такому моторі, то що реально це самоліт. Потім були два і три V п'ять. Представте, V п'ять два і три мотори. Да, їх мало, але вони були. Їх не дуже любили, бо там чуть-чуть болячки були, вони перегрівались і так далі, але зараз не про це. Потім був двигун два і вісім, V-образна шестерка, пацани. В мене була така тачка на повному приводі, валила вона офігенно, але споживала багато палива. Через це на даний момент ця тачка Не дуже актуальна. три літра ві шість, пацани. Ну, таких автомобілів дуже мало, але вони, вони випускались. Вони були. Зараз їх знайти дуже важко. Якщо ви його знайдете, то він буде коштувати бешених грошей. І двохлітровий бензиновий мотор на сто п'ятнадцять коней. Він класний, він трішки мощніший, ніж один і шість, але у нього була проблема – це масложорство. Через це їх не дуже люблять, але, братва, там вирішується проблема заміною кілець. Це коштує взагалі недорого і не варто боятись цих автомобілів. Volkswagen Passat B п'ять можна купувати з будь-яким бензиновим двигуном, вони всі надійні, але еталоном надійності бензинових двигунів є саме цей один і шість ем пі ай, адже він простий в обслуговуванні, він споживає небагато палива, дуже дешевий в обслуговуванні і він дуже простий, його може відремонтувати майже будь-хто, у кого стоять прямо руки. У кого був Golf чотири і хто після нього сідав на Volkswagen Passat B п'ять, той мене зрозуміє. Це небо і земля по підвісці. Адже вона забезпечує дуже гарну керованість та комфортну їзду. Дивіться, заводиться як часики. Зараз покажу вам під капотом його. Ні одної помилочки немає. От що значить німецьке качество. Під капотом у нас один і шість. Ви просто подивіться на цей стан. Подивіться, всі проклеєчки, коли мінявся ремінь ГРМ, коли мінялось масло. Все є. Ось який автомобіль должен бути свіжопригнаний з Німеччини. Пацани, всі знають, що я займаюся тачками, тож кому потрібна класна тачка з Європи, то звертайтесь. Допоможу вибрати і пригнати що завгодно, тож набирай. один і шість, простий, ніде ні потьоків, нічого немає. Дивіться, навіть проклеєчка сохранилась, е, з номером двигуна отут. От. Як працює Volkswagen Passat? Багажник, пацани, це отдельна тема. Сюди можна засунути що хочеш і кого хочеш. Демонструємо. Типові проблеми та слабкі місця Volkswagen Passat. Загалом, сама головна проблема – це корозія кузова. Як ви знаєте, що вони ржавіють. Вони ржавіють тут, вони ржавіють по низам дверей, ржавіють арки, ржавіє капот. Але якщо ваша тачка в гарному стані, класно колись була оброблена, то він, як в нашому випадку, збере-, збереже гарний стан і до дві тисячі двадцять п'ятого року. Єдине, чого можна боятися в цій тачці, це коробки автомат. Адже тут стояли старі гідротрансформатори, вони надійні, класні. Але не забувайте, що автомобілям по двадцять-двадцять п'ять років. І що може бути з тою коробкою передач? З нею може бути будь-що. Тож, якщо ви купляєте автомобіль на автоматичній коробці передач, перевіряйте її як можна краще, адже це найдорожчий ремонт, який може бути в цьому автомобілі.
Чи варто купувати Volkswagen Passat у дві тисячі двадцять п'ятому році? Не варто, а сто відсотків варто, тому що це тачка, ну це просто пуля. По-перше, е, він недорогий. Якщо ви, у вас небагато кош-, коштів, ви молодий пацан, ви купляєте собі Volkswagen Passat седан, і всі дівчата пригають до вас в машину щучкою просто. Вибір двигунів. Якщо ви хочете, хочете їздити економно, надіжно, берете один і шість і їздите не спіша, ставите газик і взагалі у вас розходу немає. Якщо хочете навалювати, купляєте один і вісім турбо, чіпуєте його, і він у вас просто космічний корабль, їде лучше любой джети дві тисячі сімнадцятого року. А якщо ви любите дізель, хочете, ту-, щоб турбінка дула, то берете дизельний двигун один і дев'ять, і там його можна розкочегарити, пацани, турбіну з Туарега поставить, інтеркулер більший. Ну, пацани, ця машина буде взлітати. Ви виїжджаєте на трасу, і тільки крил не хватає, і ви можете взлетіти. Звичайно, варто, пацани. Якщо ви приїдете кудись на Volkswagen, ніхто не скаже, що ви лох. Ця машина чу-, чудово підходить для садівників, пенсіонерів. Ви купляєте собі універсал один і шість ем пі ай, газик, поїхали на огород. Ви знаєте, що ця тачка буде заводитись в будь-який мороз, доїдете будь-куди. А якщо вона зламається, то, е, у вас має бути домкрат, отвертка мол-, і молоток. І ви відремонтуєте майже будь-що. На що звернути увагу при покупці, пацани? Перше, це, як я вже казав, кузов. Дивимося на пороги, на низка крил, на оці місця, на арочки. Друге, куди потрібно звернути увагу, це двигун. Якщо це бензиновий двигун, у них є проблема, залягають кольца. Що ми робимо? Ми прогріваємо автомобіль до дев'яноста градусів і газуємо. З труби не повинен вилітати чорний дим. Якщо на дворі трішки прохолодно, то конденсат, ну, можливий, від нього нікуди не дінешся. Перевіряємо багатоважільну підвіску. Обов'язково заганяємо на яму, хай пацани подивляться, що там потрібно міняти. В цьому нічого критичного немає, але для вас будуть класні аргументи для торгу. Салон. По салону, по електроніці, в принципі, тут питань немає. Зверніть увагу, будь ласка, на Е Г Р, на дросільну заслонку, чи є каталізатор, чи нема, чи перепрошита машина на Євро два, чи не перепрошита. Скільки коштує Passat B п'ять на вторинному ринку? Ціни від двох тисяч доларів до шести-семи тисяч доларів. Залежно все від стану, від комплектації, від двигуна. В основному ці автомобілі в гарному стані всі коштують в районі п'яти тисяч доларів. До речі, ця тачка також продається, вона свіжопригнана з Німеччини і коштує якраз п'ять тисяч доларів. Цей автомобіль набагато надійніший тих автомобілів, які випускаються зараз. Тому що тоді робили якісно, тоді робили люди для людей, не те, що зараз.
Пацани, от я їду зараз на Volkswagen Passat, він е, дві тисячі другого року. Але по комфорту, я думаю, що він набагато краще сучасних там корейських автомобілів, китайських я взагалі молчу. Реально, ти їдеш на ньому, ти відчуваєш, що ти їдеш на автомобілі, що ти їдеш на автомобілі, ти їдеш на такій важкій баржі, вона класно керується, крас-, класно рулиться, рульок легенько крутиться. І взагалі, що мені саме більше подобається в Volkswagen, це те, що ти можеш від-, відрегулювати свою посадку як хочеш. Хочеш руль туди втопи, хочеш на себе підніми, хочеш вверх, хочеш вниз. Коротше, як хочеш цим рулем крути, виставив як тобі зручно, зафіксував і погнав. У нас тут є клімат-контроль, підігріви сидінь, оригінальна класна магнітола. Дивіться, тут ще касети можна вставляти. На цій тачці раніше слухали касети, ви можете представити? М'яко по комфорту, не стучить, не підкидує, нічого не гупає. Реально, ну, за ці гроші, за п'ять штук, це дуже комфортна тачка. І скільки ж секунд ця тачка їде до сотки? Пацани, крутить не буду до отсечки, бо автомобіль шкода, але провіримо в реальних умовах, як ви, ви їхали на цій тачці. І погнали. Автомобіль шкода, тому я не буду його розривати, там до красної лінії крутить. Він може трішки швидше, але не набагато, скажімо так. Сотка, це всього третя передача. Пацани, ну, нормально він їде для один і шість мотора. Ну, нормально, більше тут нічого сказати. Це не космічний корабль.